Вітаю! Зараз такий час, коли, на жаль, відключення світла стали для нас частими. І всім нам потрібен вдома якісний, швидкісний оптичний інтернет для роботи, для розваг, практично для всього. І зараз ми продемонструємо вам, як підключити ваш домашній інтернет від джерел безперебійного живлення. Для цього нам знадобляться павербенки звичайні, є ще ось такого роду сучасніші, і ось такі кабелі-перетворювачі. Вони бувають на 9 вольт і на 12 вольт. Так само вам потрібно заживити два пристрої. Це оптичний термінал, який перетворює оптичний сигнал в мідний, і ваш Wi-Fi роутер, для того, щоб можна було роздавати Wi-Fi по всій квартирі. Давайте зараз зімітуємо відключення електроенергії. Пристрої перестали працювати. Ми від'єднуємо кабелі живлення від оптичного терміналу і від Wi-Fi роутера. Приєднуємо від павербенка оптичний термінал. Якщо у вас павербенк потужний, це можна робити навіть від одного павербенка, але воно буде працювати менше. Чим більше і чим потужніший павербенк, тим довше буде працювати ваш інтернет. Як бачимо, зараз зовнішнє живлення відсутнє, оптичний перетворювач і Wi-Fi роутер працюють повністю від павербенків, від джерел безперебійного живлення. Як бачите, для того, щоб заживити ваше домашнє обладнання і ваш оптичний інтернет працював якісно, стабільно і швидко, достатньо мати павербенки і кабелі-перетворювачі для того, щоб заживити це обладнання.